Всім англійська Engfamily, в цьому відео поговоримо про різницю між say, tell, speak і talk. Багацько людей плутають їх, і якщо ви один чи одна з них, то вам ще просто доступно не пояснювали. Впевнений на 100%, що після цього відео питань не буде. І так, поїхали. Різниця say, tell, speak, talk. Почнемо з say. Дивіться, say – це є просто сказати, в загальному щось ствердити. Наприклад, я сказав, що мені це не подобається. Тобто я не комусь конкретно це казав чи розповідав, я просто ствердив це, да? Це таке твердження. Наприклад, вона сказала, що завтра не піде на базар. Вона це не комусь конкретно казала, вона просто в загальному це сказала, ствердила. Окей? Дивіться, перейдемо до прикладів, після яких буде ще більше все зрозуміло. Дивіться. Who said that? Хто це сказав? Да, наприклад, десь в натовпі якийсь хтось щось сказав важливе, ви такі: Who said that? Хто це сказав? Тобто, хто це ствердив там з натовпу, хто щось сказав, і ви кажете, хто це сказав? Хто це сказав? Окей? Наступний приклад, дивіться. Can you say that again? Can you say that again? Вам щось розповідають, наприклад, чи хтось щось десь сказав, і ви кажете, ти можеш ще раз сказати це? Не почули, да? Can you say that again? Ти можеш це якби ствердити, вимовити в загальному ще раз, щоб я це зміг почути. Ну, наприклад, якщо так дуже поглиблюватись. Далі. Say it with a smile. Say it with a smile, man. Тобто, кажи це з посмішкою. Скажи це з посмішкою. Тобто, скажи те саме, що ти сказав. От я, наприклад, кажу, я сьогодні дуже щасливий. І хтось мені каже, bro, say it with a smile. Скажи це з посмішкою. А, окей, я сьогодні дуже щасливий. Зрозуміло, думаю, да, бачу, що вже є більше розуміння про say, ніж воно було до перегляду цього відео. Далі, дивіться, останній приклад з say. Don't believe anything he says. Don't believe anything he says. Тобто, не вір нічому, що він каже. От він щось каже, він щось стверджує, якусь інформацію говорить, і ми кажемо, не вір нічому з того, що він каже, з того, що він says. Окей? Далі, дивіться, переходимо до tell. Tell – це дуже все просто. Це означає розповідати. І лайфхак, дивіться. В кожного з цих слів буде переклад. От say, ми вже знаємо, що це сказати. Tell – це розповідати. Ці всі слова розповідати, сказати. І наступні слова, вони є також в українській мові. І лайфхак. Ви просто прив'яжіть ці слова до українських слів. От tell – це розповідати, say – це сказати. І ви використовуєте, наприклад, тоді, коли ви використовуєте сказати, розповідати, точно тоді, аналогічно, ніяких змін, тоді ви використовуєте tell або там say, або talk, або speak. Тобто, якщо ви в українській мові кажете, вона мені про це розповіла, а ви знаєте, що розповідати – це tell, тоді ви кажете tell. Якщо ви в українській мові кажете, він сказав ні. Сказати ви знаєте, що це say.
Тоді ви і кажете say. Тобто тут нема ніяких, знаєте, якихось формул, які треба запам'ятати, просто прив'яжіть ці слова українські до англійських і аналогічне використовування що в українській, що в англійській. І так, tell. Tell – це розповідати. Tell us about your day. Tell us about your day. Тобто розкажи, розповідь нам про свій день. Да? Tell me a story that will make me laugh. Розкажи мені якусь історію, яка мене розсмішить. Tell me a story that will make me laugh. Тобто розкажи, не скажи історію, да, а розповідь. Розповідати, да, розкажи. Далі. She told her parents about her decision. She told her parents about her decision. Вона розповіла, да, told, це в минулому tell, да, вона розповіла її батькам, точніше, про її рішення. Ви вже можете помітити, да, що за словом tell дуже часто використовується слово about, про. She told her parents about her decision. Вона розповіла її батькам про її рішення. Далі, speak. Speak – це дуже просто. Дивіться, speak ми використовуємо, коли це воно взагалі перекладається як розмовляти, але ми використовуємо слово speak, коли ми кажемо, що хтось або я, або будь-хто розмовляє якоюсь мовою, чи зі словом language, да, мова. Ну, всі ми знаємо таке питання. Do you speak English? Тобто ми не кажемо do you tell English, ми не кажемо do you say English, а от ми розмовляємо, коли ми розмовляємо про мови, там я розмовляю англійською, вона спілкується французькою, вона трішки говорить там іспанською. Да? От коли ми з мовами, хтось розмовляє якоюсь мовою, ми кажемо speak. Do you speak English? Ти розмовляєш англійською? Наприклад, she speaks three languages. She speaks three languages. Вона розмовляє трьома мовами. She speaks three languages. Далі. What languages do you speak? What languages do you speak? Якими мовами ти розмовляєш? Та? Тобто ми не кажемо what languages do you там, say, what languages do you tell, what languages do you speak? От з мовами languages або English, French, Spanish, бла-бла-бла, ми використовуємо speak. Нічого складного. Тут є свої нюанси ще, але про них в кінці відео скажу. <clears throat> І останнє, дивіться. I don't speak a word of French. I don't speak a word of French. Я й слова не кажу по-французьки. Я й слова не можу сказати французькою. I don't speak a word of French. Окей? Speak – мова. Далі. Talk.
Talk – це дуже-дуже все взагалі просто. Talk – це розмовляти. Це коли ви з кимось розмовляєте, балакаєте, да? Тому що тут був переклад і в speak розмовляти, але це ти розмовляєш англійською, це про мови. А talk – це коли йде діалог. Да? От ви можете прив'язати собі talk до, знаєте, за партою, коли сидять два найкращих друга на уроці в школі, і вони постійно talk. І вчитель каже: "Hey guys, please stop talking. Hey guys, припиніть, блін, теревенити, окей?" Тобто, guys, припиніть балакати, розмовляти. Talk – це коли, ну, не тільки діалог може бути, це і може бути 5 людей, 4, коли хтось з кимось, це коли люди розмовляють про щось разом. Talk. Далі. Did you talk to her today? Did you talk to her today? Ти з нею сьогодні вже розмовляв? Ти вже з нею сьогодні балакав? Did you talk to her today? Окей? Тобто нічого взагалі складного. Далі. We will talk about work. We will talk about work. Ми порозмовляємо про роботу. Ми поговоримо про роботу. Да? We will talk about work. Ну, нічого складного. Тут ми не можемо сказати we will say, we will tell, we will speak. Тобто talk – це коли хтось з кимось розмовляє. І останній приклад з talk – це We talked about our favorite movies. We talked about our favorite movies. Ми розмовляли про наші улюблені фільми. Нічого складного. Давайте зробимо невеличкий recap. Повторення. Дивіться. Підсумок. Say – це сказати. В загальному щось ствердити. От просто сказав, нікому не конкретно, просто сказав. Я сказав, що я піду на базар завтра. Tell. Tell – це розповідати. Історію, жарт, про щось, про своє рішення, про свої плани. Tell – це коли ти щось комусь розповідаєш. Speak – це мови. Це розмовляєш англійською, speak English, розмовляєш іспанською, speak Spanish, розмовляєш французькою, speak French і так далі. Do you speak English? Далі talk. Це розмовляти, коли йде діалог або люди між собою розмовляють. Зробіть собі просто ось таку прив'язку, дивіться. Say. Я сказав, що не піду на базар. Tell. Розкажи мені про свої плани. Tell. Або історію. Tell a story. Tell me a story. Розкажи мені історію. Speak. Do you speak English?
Talk, please stop talking. Stop talking. Це коли два чувака на задній парті talk, розмовляють між собою. Окей? Я думаю, що все зрозуміло. Дивіться, насправді це є не прям вся-вся-вся-вся-вся-вся інформація про ці слова say, tell, speak, talk. Це ж англійська. Тут є винятки, тут є якісь нюанси. Але я вважаю, що 90% з вас цього буде більш ніж достатньо. Але тут ще деякі є нюанси. Якщо у вас, наприклад, вже там середній і вищий рівень, і ви це плюс-мінус вже знали, але якраз хотіли оце саме ці нюанси докрутити, да, то я вас вітаю в своєму телеграм-каналі, він є безкоштовний абсолютно, ось є QR-код, або ви можете під цим відео в коментарях, там буде посиланнячко на мій телеграм, я там зроблю окремий пост, додатковий до цього відео, де розповім ще більше нюансів, ще більше додаткової інформації про ці слова. Але якщо ви новачок, якщо це для вас також було нове, ви не могли розібратись і розібрались, то вам поки що цього не потрібно, поки що напрацюйте це, а потім можете перейти в телеграм-канал. Ну, ви все одно можете підписатись на телеграм-канал, якщо навіть ви не... <clears throat> це для вас нове, да? Тому що в телеграмі дуже багато корисного виходить. Ось. Тому ось QR-код, посиланнячко буде в профілі, не в профілі, в коментарях. І ще я хочу вам дещо сказати, користуючись моментом. Дивіться, моє останнє відео, воно було ось таким. Дивіться, бачите? Воно називається так. Вчи англійські слова так. Розбір слова на запчастини. Слово food. Якщо ви знаєте, що слово їжа – це food, і більш нічого ви про нього не знаєте, то ось тут десь буде підказочка. Мерщій переходьте на це відео і дивіться. В цьому відео я пояснюю, як правильно вивчати англійські слова. Якщо ви вивчаєте англійські слова не так, як я показую в цьому відео, ви їх не вивчаєте.
Якщо пояснення було зрозумілим, обов'язково ставте лайк цьому відео та пишіть плюс в коментарях. Дуже важливо бачити зворотній зв'язок, тому що відео може вам сподобатись, але якщо ви мені про це не дасте знати, то я й не дізнаюсь. І мотивація робити такі відео ще буде зменшуватись. А зараз дякую кожному за перегляд, розвиваємось, навчаємось. До зустрічі в наступному відео. Ну і звісно, всім англійська.